Можливо, нам простіше, оскільки ми не виступаємо як політична сила і не женемось за рейтингами окремої партії, але можу сказати, що, спостерігаючи за всіма виступаючими, хотів би погодитись з Олегом Романовичем Березюком, оскільки наша фракція, вона складається з мажоритарників, які працювали зараз на округах. Ми дійсно можемо констатувати ненависть громадян України, наших виборців до влади в цілому. Я хотів би також погодитись з Олегом Романовичем Березюком про те, що у нас сьогодні, очевидно, є не один, а два фронти. І один фронт зрозумілий на Сході, і там, де хлопці боронять територіальну цілісність країни, а другий фронт всередині. Хотів би сказати, що, пане голово, звертаючись до вас, Андрій Володимирович, неможливо бути добрим капітаном поганого судна. Неможливо комусь із нас, обливаючи один одного брудом і штовхаючись між собою, повернути довіру людей до влади в цілому і до парламенту. І метою, яку, я вірю, ви як голова парламенту повинні переслідувати, і ми як учасники політичного процесу, це підвищити рівень довіри суспільства до парламенту, до інститутів влади в цілому, забезпечити єдність. І я вірю в те і переконаний в тому, що політична довіра і політична стабільність в країні буде прямим результатом економічних результатів нашої спільної діяльності. Всі виступаючі сходяться в тому, що спільна мета сьогодні всіх нас, разом взятих, не дивлячись на наші політичні погляди, відкинути особисті амбіції, стати пліч-о-пліч і вивести Україну з того економічної кризи, в якій вона знаходиться. І точно для того, щоб вивести її з економічної кризи, нам сьогодні потрібно мати політику не ходіння по світу з протягнутою рукою, не отримання чергових кредитів для того, щоб перекладати ці кредити і додаткові зобов'язання на наступні покоління. А рецепт лежить в тому, щоб ми звернули увагу на наш внутрішній потенціал, підтримали українського виробника, підтримали високотехнологічний експорт товарів з високою доданою вартістю, створили бізнес-клімат і всі передумови для того, щоб західний світовий капітал прийшов в Україну, підтримали тих українських виробників, які втратили внаслідок російської агресії російські ринки і яким треба сьогодні допомога для того, щоб вони стали конкурентними на європейських ринках. Тому наша пропозиція, окрім продовження Мораторію на ліс, в чому ми теж підтримуємо наших колег з Радикальної партії, попереднього виступаючого, ввести тритижневий місячник економіки і ввести мораторій на політичні виступи, на переливання з пустого в порожнього, зберегти щонайменше 10 годин часу і розглянути ті закони, які сьогодні стоять на порядку денному і з тижня в тиждень переносяться. Щонайменше це закон про стимулювання експорту, закон про індустріальні парки, закон про бізнес-омбудсмена. До речі, я мав з ним зустріч, і він говорить, що прийняття цього закону буде прямим сигналом для міжнародного інвестору. Група законів по дерегуляції, а не навпаки створення нових регуляторів. До речі, якщо хтось не бачив, то я вас інформую, що Мінтранс вніс новий закон, згідно якого він створює нового регулятора в сфері поштових перевезень. В тому ринку, який створився за 25 років не через приватизацію, а який виріс через ринок, де працюють сьогодні десятки компаній, які конкурують ціною, якістю і кількістю своїх послуг, сьогодні створюється черговий оператор державний, який хоче функціонувати за кошт цих приватних учасників ринку. Ми точно повинні, і попередньо з Юлією Володимирівною, яка виступала з приводу ситуації в Нацбанку, ми не можемо стояти осторонь тієї ситуації, яка відбувається навколо Національного банку. Це інструмент, який любить тишу. Можливо, нам треба провести закрите засідання. І в мене до вас, пане Голово, є звернення від асоціації, від Союзу промисловців, підприємців, асоціації, багатьох інших асоціацій бізнесу про звернення до вас про проведення, можливо, закритих парламентських слухань про те, щоб зрозуміти, що відбувається в банківській системі і яка наша стратегія подальшого виходу.
Будь ласка, 30 секунд.
Я вам дякую. Тому наша, резюмуючи все сказане вище, наша пропозиція в цей складний для період країни перед Новим роком всім разом відкинути всі політичні амбіції, всі образи. До вас прохання, пане Голово, об'єднати всіх за одним столом навколо конкретної законодавчої дорожньої карти по першочерговим заходам.
Дякую за звернення.
Ми підтримуємо все, що ви сказали, і моя декларація в тому, що ми готові підтримувати вас в об'єднанні. Друге, чисто технічне питання. Я хотів би сказати, що від нашої фракції ми хотіли б просити поставити в порядок денний закон, проект постанови про призначення позачергових виборів в Сєвєродонецькій міськраді, який підписало 47 депутатів, воно пройшло комітет, проект постанови номер 5247. Дякую за увагу.